Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму каналі. Подивимось ситуацію військову протягом 2 тижнів по 15 квітня 2024 року, починаючи від поточного моменту. Яка загроза, яка небезпека йде для України від Росії. Так, і починаємо ми зі сходу України, окупована частина сходу України. Ворог в своєму репертуарі нав'язує свої закони, нав'язує свої соціальні норми, просуває, скажімо так, якісь там документи, вони будуть, якісь договори з населенням будуть вони проводити. Окрім того, обмеження йде обмеження конституційних прав людей, ну, все як в своєму репертуарі там продовжується. Також там може бути якась критична ситуація, зумовлена тим, що туди щось може прилетіти. По цілях, конкретно по цілях, по військових цілях, там можуть бути прильоти. Далі дивимось, неокупована частина Сходу України. Неокупована частина Сходу України. Так, неокупована частина Сходу України. Там йдеться загроза для поліпшення, взагалі загроза для води, загроза для подачі води. Така ситуація. Окрім того, будьте уважні, можуть бути, дивіться, куди ви йдете, на що ви наступаєте. Тому може бути сум стосовно цього. Куди ви їдете? Також транспортні засоби. Ну, дивіться, знову ж таки, тут можуть бути щось лежати на землі, щось зарито в землі може бути. Також загроза йде для місцин, пов'язаних із водою. Так, якась людина може піти передчасно. Ну і дивіться, ворог постійно продовжує свої точкові обстріли. Знову ж таки, проблема із енергетикою води, енергія води.
Ворог продовжує обстрілювати, і причому по наводці хтось йому відкриває очі. Можливо, тут свої люди, які прихильники руського миру, можуть, ну, ждуни також допомагати ворогу. Далі дивимось північний схід України. Північний схід України до середини квітня. Покажіть, будь ласка. Проблема зі світлом, вона така стала. І таке стале відчуття, ніби від вас усі відвернулися. Але в той же самий час там шукають певні, ну, з нашого боку шукають певні відповіді на питання для того, щоб якось заморозити ту важку ситуацію, яка у вас там є. Заморозити потенційні постраждалі, потенційні жертви. Але, знову ж таки, хочу так сказати ще, загроза є для людей, загроза є для людей певної конфесії, професії. Тобто карта відлюдник – це говорить про те, що хтось переходить в інший світ. Карта повішений, карта постраждалих, карта жертв. Тому тут також темний час доби може бути складний для вас. Тому, будь ласка, будьте обережні на цей період. Вищий суд перевернутий, тут така стала ситуація пов'язана із тим, що ворог, ну, може карати, за щось мститися. Будьте обережні на цей період, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, намагайтеся бути ізольованими, ну, скажімо так, не відвідувати якісь загальні місця, бути більше в безпечному місті. Про це говорять карти. Далі північ України до середини квітня. Північ України. Північ України. Ну, за стратегією там можуть бути спроби ворогу перетнути кордон, але там їх будуть чекати, і при тому чекати їх будуть пасивним чином. Тобто там же будуть підготовлені для ворога подаруночки заздалегідь заготовлені.
Ворог для того, щоб зруйнувати якийсь ресурс, в нього не буде таких великих успіхів, але все ж таки щось пошкодити він може. Переважно це може бути світовий енергетичний ресурс. Також є загроза, можуть бути спалахи біля води, на воді, ближче до землі. Я маю на увазі не в небі, а при падінні. Так, оце все. Ну, знову ж таки, вода, тема води повискакувала, яка летить точково і, знову ж таки, будьте, будь ласка, обережні. ДРГ не пройде, але продовжуються польоти до вас по цілях, які собі примітив ворог. Цільові влучання можуть бути, будьте обережні на цей період. Далі дивимось. Центр України до середини квітня 2024 року. Центр України. Маневрують, так як раніше. І, скажімо так, прицільність у ворога є те, що вас захищає. Якісь нові запаси, якісь нові збережені ресурси. Щось відкривається для ворога. Так, захищати вас захищають. Але, знову ж таки, ворог хоче нанести якогось руйнівного удару по тому, що може стояти на воді, якась забудівля на воді. Тут вежа на воді вона стоїть. І він вчепився до неї. Певною мірою його будуть обмежувати. Бачите, ППО відбиває. Тобто я вважаю, що тут може бути під прицілом якась велика забудівля на воді. Або, можливо, це просто висотні будівлі, висотні конструкції. Наші намагаються відбивати усе. Тому будьте, будь ласка, на цей період обережні також, ви є під прицілом у ворога. Далі дивимось. Південний схід України окупована частина. Південний схід України окупована частина. Ціль є, ціль є. Ну, скажімо так, дехто з наших планують влучити по цілі. Це, ну, скажімо так, якщо наші досягнуть кінцевого результату, це допоможе заблокувати якийсь центр прийняття рішення в орків.
Так, окрім того, що тут ще можна сказати? Ворог об'єднує свої зусилля для того, щоб якось поліпшити своє існування, він якісь робить укріплення там. Щось він там будує, укріплює, не знаю, можливо, якісь фортифікаційні споруди він там робить. Але, знову ж таки, він може зазнати певних ускладнень того, що наші... Ну, хочу сказати так, що якась професійна частина, військово-професійний центр планування, ну от щось таке, стратегічні якісь центри ворога можуть бути ізольовані. Тому, ну, подивимось, як воно буде відбуватися. Неокупований південний схід України. Покажіть, будь ласка, неокупований південний схід України. Неокупований. Неокупований південний схід. Дивіться, там щось з водою. Вода. Вода. Вода може вийти з-під контролю. По дурню. Ну, скажімо так, внаслідок людей, які необдуманим чином можуть щось зробити, забажати, якісь дурні забаганки ворога можуть призвести до безконтрольної втрати води. Уходить. Ситуація може бути накалена, така гаряча ситуація. І тут мова йдеться про, ну, скажімо так, спробу вийти із цього скрутного становища, спроба вирішити критичну ситуацію. Знову ж таки, є проблема також вибухів у небі, проблема з водою внаслідок підлості ворога. Тому будьте, будь ласка, обережні. Щось він там, ну, мені не подобаються його якісь плани, будуть вони намагатися втілювати свої дурні бажання стосовно руху води, стосовно, ну, взагалі, вода, водна споруда, Навіть тут, дивіться, дурень, він сидить, ніби це те, що стоїть над водою, над водою. Якийсь мост, якісь мости, якісь забудови, споруди, ну от щось таке. Для цього є загроза, і карта Сонце, ну, буде ворог накаляти ситуацію. Є в нього замахи, плани замахнутися на це. Будьте, будь ласка, обережні. Так, далі дивимось Крим. Крим. До середини квітня 2024 року. Крим. Крим. Щось там розлетиться. Розлетиться, що унеможливить балансування. Те, що там стоїть, якісь, знаєте, бастіони можуть зазнати поразки, або якась артилерія, яка обстрілює, дальнобійна артилерія, вона може зазнати поразки. Ну, мається на увазі вороже все, вороже. Тут іде, ну, смерть перевернута, така ситуація фрустрації, ситуація вибухів. Тобто там в орків буде горіти, палати і ну, буде дуже така цікава ситуація, коли їхня неспроможність довести щось до кінця, вона, ну, вони зайве довіряли долі, скажімо так, того, що доля в них непередбачувана. Давайте на цьому і залишимо. Повернення суму, повернення похорону в них буде. Тобто в них там або, ну, знову ж таки, велика кількість людей, велика кількість вогню або споруд, ну, на кшталт бастіони всякі там, або що там ще, в них може зазнати поразки, знищення може бути. Так, захід України на цей період. Захід України. Ну, ворог буде. Наказ вже відданий, і ворог буде створювати ситуацію такої стагнованої, фрустрованої важкості, особливо, ну, на кордонах повітряних просторів, коли буде перелітати туди-сюди, з області в область. Взагалі-то загроза є. Тут нібито людина стоїть, я вам покажу карту, ніби людина стоїть, але все одно щось пропускається. Тому і перевернута смерть – це в якісь відкриті місцини. Відкриті місцини, які пов'язані із арсеналом.
військовим, але взагалі ворог хоче налаштувати свою увагу на військову допомогу. Його маніпуляції не будуть мати такого успіху, який він хоче, але він все одно буде намагатися просунути під себе, тобто домінувати в цій незадовільній ситуації. Кожний його провал ще більше його мотивує. Розумієте, в чому справа? І тут йому допомагають колаборанти-зрадники. От на Заході їх дуже багато. Тому будьте, будь ласка, обережні на цей період. Буде ворог зазіхати. Далі. Північний захід України по військовій ситуації. Ну, тут йдеться мова, спроба ворога зазіхнути на ваш спокій, на ваші кордони, але, знову ж таки, тут блокується. Окрім того, ще може бути іти загроза, що ворог може використати територію Білорусі для того, щоб, ну, знову ж таки, це може бути навіть реби якісь, знаєте, те, що може вам загрожувати. Окрім цього, можуть застосовувати якісь блокатори. Знаєте, таке відчуття, ніби ворог може застосовувати якісь блокатори для зв'язку, для того, щоб наших ППО не бачили, де воно і що воно. Взагалі-то перевернутий світ, перевернутий мир, це говорить про військові дії. Щось може порушувати ваш кордон. Наші, звісно, будуть блокувати, але пряма загроза існує. І ще, мені здається, ну от я впевнена, що щось може бути з Білорусі. Щось може бути з Білорусі. Щось з близької дистанції. З близької дистанції тут йдеться мова. І загроза, що десь може щось впасти, не дивлячись на захист. Є така загроза. Тобто ворог буде клеїти дурня, ну, буде себе так поводити дуже ризиковано, знаєте, як умалішонний, для того, щоб досягти мети. І південний захід України. Покажіть ще, будь ласка, південний захід України.
Також може щось пропускатися. Наші ППО працюють на виснаження, але щось може пропускатися. Загроза для руху, рух. Десь може бути перекритий рух, транспортні засоби мається на увазі. Ніби якась перепона стоїть. Тому будьте обережні з поїздками, будь-який транспортний засіб. Ворог буде намагатися вас обмежувати в чомусь, обмежувати в електроенергії, обмежувати в питній воді. І тут загроза йде з води, звідси йде загроза. Знову ж таки, якийсь великий ресурс під пильною увагою ворога, який не хоче відпустити свої лапи від вас. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми маємо, не зважаючи ні на що, бо ми, українці, дуже стійкі і сильні.
Перемагаємо.
До побачення, бережіть себе.